Добрий день, діти! Продовжуємо наші логопедичні заняття з грамоти. Сьогодні ми з вами вивчимо нову літеру, а яку ви мені самі скажете і назвете звуки, які найчастіше лунали у віршику. Послухайте. Вітер віє, повіває, він вербу стару хитає. Вибіг вовчик на галяву і на вітер косо глянув. Вітер вовчика злякався і в дупло верби сховався. Назвіть цей звук. Так, звук В. Щоб його вимовити, потрібно зімкнути губки і подути на них. В. Так, познайомтеся з літерою В. Подивіться, вона схожа на два яблучка. Так, якщо ми вже знаємо літеру В, то давайте прочитаємо склади. Будь ласка, починаємо. Спочатку закриті. А, В. Читайте. У, В. О, В. Так, разом читаємо. І, В. І, В. Молодці, прочитали. Тепер прочитаємо відкриті склади, які закінчуються на голосний звук. Прочитаємо злито. Ва, ву. Перший звук читаємо, другий во, ви, ві. Ось ми прочитали з вами склади. Запам'ятайте їх. Зараз я вам пропоную погратися в гру, яка називається «Склади нове слово». Із слів, які починаються на перший звук. А які ви самі зараз скажете. Почали. Ведмідь. На який перший звук починається? Так, В. Запам'ятайте. Окуляри. На звук О. Велосипед. В. І останнє кубики. К. Кубики. Звук К. То що ж це за слово, коли в нас є такі звуки? Повторимо. В, О, В, К. На що схоже слово? Правильно, з вами склали слово вовк. Нове слово склали. А тепер скажіть, будь ласка, у слові вовк скільки звуків?
Чотири. Назвіть мені, будь ласка, голосний звук. Вовк. Правильно, О. Назвіть мені приголосні В, В і К. Молодці. Скільки в нас твердих приголосних? Три. Чи є у цьому слові м'який приголосний В? Немає. Молодці. З вами склали звуковий аналіз. Повторили твердий звук В. О, В, твердий приголосний, К. Твердий приголосний. Молодці. Давайте визначимо наголос у цьому слові. Наголошений голосний. Назвіть його. Вовк. І ще раз. Вовк. Який це в нас буде голосний? О. Правильно. Найголосніше лунає звук О. Ось ми з вами зробили таке заняття. Будь ласка, повторіть дома з батьками і пригадайте всі слова, які починаються на звук В, та виконайте звуковий аналіз. До побачення! До наступних зустрічей!